Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новеньке відео. Я записую це відео при штучному освітленні. У нас зараз за вікном темно і в мене в кімнаті горить просто звичайна лампа. Але я хочу поділитися з вами своїми емоціями, тому записую це відео і сподіваюся, що якість не вплине на те, що ви додивитеся ж таки це відео до кінця, поставте йому лайк, залишите ваш коментар, я буду вам дуже вдячна. Отже, друзі, невеличка передісторія. Знаєте, я вже дуже давно хочу аромат від Ельдо Дворцової Путани, і більше місяця, напевно, цей аромат висів в мене в кошику на Notino. Я все його собі не купувала, тому що ну, мені оці лишні розтрати ні до чого. Я собі от жалкувала купити той аромат, а просто на нього так дивилась, він мені аж під носом пах, і в мене ще був від Левант, і я могла насолоджуватися від Левантом. І ось в один прекрасний день настрій в мене був зовсім не прекрасний, я вирішила, це воно треба купувати. Заходжу, значить, я на Notino, як це буває дуже часто, аромат зник з мого кошика, зник з сайту, все, нема. Розібрали, розкупили, все. Дуже я засмутилася, почала глядіти, шукати того аромату по інтернетам, нічого не знайшла, принаймні не знайшла за ту ціну, за яку я готова була його купити на Notino. Засмутилася ще більше і пішла в Зару. <laughs> Насправді я дуже люблю Зару в Дюссельдорфі, тому що тут величезний стенд, на якому дуже багато ароматів, я завжди туди біжу все рознюхувати. Але ви знаєте, що я не є поціновувач ароматів від Zara, я не люблю ці аромати. Якщо ви давно зі мною, ви, напевно, це знаєте. Правда, цього року, я от не пам'ятаю, чи то влітку, чи навесні, а, я зайшла в Зару за чимось зовсім другим і побачила, що, виявляється, тут в Зарі є величезний стенд з ароматами, я почала їх слухати, і мені дуже сподобалася лінійка. Я тоді назвала це удовою лінійкою, але ніяка вона не удова, це просто м, класні аромати. Незвично було для мене е, відкрити для себе ці аромати, тому що я не сподівалася, скажімо так, що вони мені сподобаються. Такі довгенькі флакони. Зараз я покажу, що я купила <laughs> в ітогі, да? Я купила, і, можливо, ви здогадаєтесь, про яку лінійку я говорю. А це тридцять мілілітрів. Чому я і взяла цей аромат? Тому що, по-перше, він мені дуже сподобався тоді ще, коли я їх тестувала перший раз. Аромат, який називається Red Temptation.
Temptation, напевно. Ну, подивіться самі, будь ласка. Я показую разом з коробочкою. Чому взяла? Тому що тридцять мілілітрів. Ціна на нього вісім дев'яносто п'ять, тобто, ну, фактично там менше десяти євро. А, цей аромат клон на Бакару Руж. <laughs> На Бакару Руж, знаєте, я пробувала декілька ароматів, які, от, надихнувшись Бакарою, створили щось своє дуже схоже. Ну, скажімо так, да? І я для себе з впевненістю говорю свій, тільки свій досвід і про свій ніс, так? Я вважаю, що одним з найкращих клонів Бакари Руж є саме ось ця Zara Red Temptation і Sister Aroma номер один, яка залишилася в мене вдома в Україні. Так я пробувала Ariana Grande, так я пробувала Барбері ось цей, мені взагалі, взагалі не пахне Бакаро, я не знаю, чому всім він так схоже, мені взагалі не схоже. Це дуже-дуже схоже, насправді, звичайно, Бакара це таке щось, знаєте, витончене, грайливе, то там півники на оцій паличці, то там якісь йодисті ноти такі дуже помірні, мені подобається. Воно грає, переливається. Тут, звичайно, не все так витончено, але дуже-дуже схоже і дуже-дуже гарне. Насправді, мені важко судити за шлейф. Я декілька разів носила вже цей аромат, ви можете побачити. Я наношу його там зранку і ввечері, коли я приходжу додому, я відчуваю його чи то від волосся, чи то десь отут, ще я не розумію, чи то від шарфика, ну десь от я його чую. Але на протязі дня, коли я знаходжусь на уроках, я його не відчуваю. Це мене трошечки бентежить, але, як я вже сказала, ввечері я від себе чую, тому я роблю висновок, що все ж таки аромат стійкий, а можливо і не такий шлейфовий, як Бакара Руж, звичайно, і не такий, як мені би хотілося. От, ще один аромат, який дуже мені сподобався з цієї лінійки, і він був там так само в тридцятці, і я зажала, не купила, а тепер думаю, чого. А, то був аромат, який називається Роза Гурманді, Роза Гурманде, от щось таке. І це дуже гарний клон, навіть краще, напевно, за оригінал, ну, особисто для мене, на Мансера Розас Ваніла. Для мене Розас Ваніла трошки такий в'їдливий аромат, надокучливий. А, то інтерпретація від Зари для мене така більш якась помірніша, спокійніша, але вона, я наносила її на зап'ясток, вона дуже стійка, дуже гарна. Тобто, коли я там махала рукою, звичайно, я відчувала цей аромат. Класний. Тому, якщо мені вдасться, я обов'язково куплю ще тридцятку тої Рози Гурманде. А мені дуже пощастило, що я побачила, знайшла ось ці тридцятки, тому що зазвичай вони йдуть в флаконах вісімдесят мілілітрів, здається, двадцять п'ять чи двадцять шість, до тридцяти євро, не пам'ятаю, коштує той об'єм.
В принципі, величезний об'єм, але тридцятки за десять євро, навіть менше, ну, цього просто, мені здається, досить. До речі, дуже гарно зроблена трубочка, вона взагалі прозора, її не видно. Ось така покупка, друзі. Але це не відміняє той факт, що я продовжую хотіти дворцової путани від Ельдо. От дуже запав мені в душу той аромат, він мені пахне а, такою трішечки вульгарною пудрою, навіть не пудрою, а якоюсь такою помадністю, знаєте, ну, ну запав він мені, тому треба шукати далі. Так, прийшов час обирати аромат в оперу. Як ви бачите, в мене тут три аромата, про які я розмірковувала. Тобто це такі три сходинки. Так, один з них сьогодні буде зі мною. Я обирала між Magie Noire, чудовий аромат в оперу, те, що треба. Класична Коко в парфумованій воді. Обожнюю його, це просто моє парфумерне я. Але оберу я, напевно, Коко Мадемуазель. Знаєте, я хочу, щоб мені було приємно, і ем, люди, які будуть сидіти поряд зі мною, щоб їм також було нормально. Тобто, щоб їх нічого не дусило, не, не було якимось дивним і так далі. Тому я обираю з такої класики. Так як Коко Мадемуазель у нас дуже такий популярний аромат, багато хто його любить, я думаю, що він не буде дратувати людей, які будуть поряд зі мною, і водночас від мене буде такий гарний, такий витончений, приємний шлейф. Ну, просто шлейф Коко Мадемуазель – це, це щось нереальне. Я просто обожнюю цей шлейф. Взагалі дуже люблю цей аромат. Він просто шикарний. Тому вибір очевидний. Хотіла ще вам показати ось таку мою парфумерну новинку. Це аромат від бренду Kiehl's, який називається Forest Rain, напевно, так, туалетна водичка, це п'ятдесят мілілітрів. Досить такий м- пошарпаний вже флакончик, як ви бачите. Такий от він весь покоцаний. Але а, мені дуже-дуже сподобався цей аромат, трошечки не фокусується камера. А тут навіть можна розгледіти ноти. Ви бачите, що тут є вітівер, одна з моїх найулюбленіших взагалі нот. І тут мускус. Мускус дуже гарний, такий мускус, який мені дуже подобається.
Він такий, знаєте, пухнастий, такий, знаєте, затишний. Чимось нагадує мені цей мускус Prada Iris, ось, ось такого направлення мускуси, або Chanel дев'ятнадцять Пудре, тобто дуже пухнасті, дуже затишні, дуже комфортні, дуже приємні мускуси, і в поєднанні з такими м, трішечки чоловічими, напевно, нотами, хоча ветівер для мене просто, ну, ну, одна з найулюбленіших нот, одним словом. І тут він дуже гарно обіграний завдяки ось цьому мускусу. Тобто ем, для мене найактивніші ноти в цьому ароматі – це мускус і ветівер. І мускус тут, ну, просто, він, ну, він тут неймовірний, дуже-дуже мені сподобався. Цей аромат я побачила на блошиному базарчику, ем, купила його в турка якогось такому мужчинки. <laughs> Хотів він за нього п'ять євро, я навіть не торгувалася, за п'ять євро його взяла і дуже-дуже рада. І взагалі, чесно кажучи, я навіть не знала, що у Kiehl's є аромати. Я цього не знала. Ось такий чудовий аромат в мене з'явився. Дуже-дуже подобається, дуже я рада.